Вправа шістсот тридцять сім. Знайдіть додатне число, яке після піднесення до квадрату перше завдання збільшується в чотири рази. Ну що ж, давайте позначимо це число, наприклад, а чи х, записуємо, що нехай число рівне х. Так. Ну і за умовою запишемо. Тоді за умовою маємо. Ну що ж, отже, якщо число піднести до квадрату, тобто х ми піднесемо до квадрату, воно в чотири рази більше, ніж саме число, тобто чотири, що множиться на х, або чотири ікс. Є? Ну що ж, розв'яжемо тоді це рівняння. Переносимо чотири ікс через знак дорівнює праворуч. То тоді у нас буде х у квадраті, було чотири ікс справа, зліва буде мінус чотири ікс, і це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, х виносимо за дужки, то буде х, а в дужках залишиться х мінус чотири дорівнює нулю. Розв'язком цього рівняння є або х дорівнює нулю, пишемо х дорівнює нулю, або х мінус чотири дорівнює нулю. Мінус чотири переносимо праворуч, то х у нас дорівнює тоді чотири. Є? Ну що ж, х дорівнює нулю не може бути, бо у нас, е, у нас додатне число. Пишемо, що х, пишемо х дорівнює нулю не підходить. Так. У нас пишемо х більше нуля, додатне число. Так, тоді записуємо. Отже, х у нас дорівнює чотири, або число, яке збільшиться в чотири рази, це чотири. Записуємо тоді відповідь, або пізніше запишемо. Так, друге, зменшується в п'ять разів. Ну що ж, запишемо тоді, що нехай число рівне х. Так, тоді за умовою маємо. Так. Ну що ж, саме число у квадраті, х у квадраті, має бути в п'ять разів менше за число. Тобто це х, що ділиться на п'ять. Є? Ну що ж, давайте ми обидві частини рівняння помножимо на п'ять, щоб тут п'ять зникло справа. Тоді у нас вийде, що п'ять, що множиться на х у квадраті, це дорівнює, ну, х, що множиться на п'ять.
і ділиться на п'ять. Так? То п'ять у нас, звичайно, що скорочується, можна викреслити. Це будуть одинички. Так? Ну і тоді ми отримаємо, що п'ять ікс у квадраті дорівнює х. Переносимо тоді х через знак дорівнює ліворуч. То вийде п'ять ікс у квадраті мінус х, бо було плюс х, дорівнює нулю. Виносимо за дужки х, то вийде х, що множиться. А в дужках вийде п'ять ікс мінус, якщо ми заберемо х з х, то вийде одиниця. Це дорівнює нулю. Отже, розв'язком цього рівняння є або х дорівнює нулю, або п'ять ікс мінус один дорівнює нулю. Є? Мінус один переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то п'ять ікс буде дорівнювати одиниці, а х у нас тоді буде дорівнювати, треба добуток один поділити на відомий множник на п'ять. Це буде одна п'ята. Є? Ну що ж, або нуль цілих дві десятих, до речі, можна і так, і так записати. Так, лише х дорівнює нулю нам не підходить, бо у нас х більше нуля. Пишемо х дорівнює нулю не підходить. Так, х має бути більше нуля, додатні числа. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть додатне число в першому завданні. Записуємо це число чотири, а в другому завданні це число одна п'ята. Є?